Звідси настільки підвищена увага до облаштування найпершого у всіх сенсах приміщення в заміському будинку, передпокій в приватному будинку, від стильового рішення до проекту. Сучасні стильові рішення настільки різноманітні, що дають в руки дизайнера велику кількість інструментів для втілення будь-якої сміливої ідеї, але є підступ, дизайн повинен вплестися в загальну концепцію заміського будинку і відповідати вимогам мешканців. Якщо гості в першу чергу звертають увагу на зовнішній вигляд, то господарі заміської нерухомості разом з красою і естетикою хочуть отримати функціональність і комфорт. Спроектувати, зробити, обставити, облаштувати з урахуванням всіх тонкощів підходу до передпокою заміського будинку, ще та задачка і головний біль. На допомогу приходить величезний досвід, накопичений сучасним архітектурним і дизайнерським співтовариством. Для фахівців передпокій в будинку вже багаторазово апробований архітектурний об'єкт, численні фото в інтернеті яскраве тому підтвердження. Дизайнери відзначають ряд найсучасніших і популярних стилів. Стиль модерн, який передбачає плавні лінії в обробці, поєднання скла і металу, використання новаторських технологічних рішень в матеріалах, меблів і декорі, оздоблення вітає квіткові принти на стінах, шторах і в оббивці м'яких меблів. На фото передпокій в приватному будинку, оформлення в стилі модерн. Класичний стиль був і залишається не тільки оптимальним, але і універсальним. Він дозволяє від передпокою плавно перейти до різних стильових рішень в інших приміщеннях приватного будинку. Коридор особливо підходить під цей стиль. Ретро-стиль отримав друге дихання, старовинні речі знаходять друге життя і гідно прикрашають інтер'єри передпокою в будинку. Промисловість теж відповідає на запит суспільства. Випуск штучно зістарених речей поставлений на потік. Затребувана колірна гамма стилю білий і бежевий. Бабусина скриня, старовинний комод, пожовклі фото в дизайнерських рамках завжди знайдуть гідне місце в передпокої ретро-стилю. На фото передпокій в будинку з елементами ретро-стилю. Стиль кантрі вельми доречний в передпокою приватних будинків на лоні природи в дерев'яному виконанні. Стиль відрізняє вишукана простота і чутливий затишок. Йому вторить і стиль прованс, нібито грубі матеріали в обробці, масивні стулки шаф, можливе використання цегли і каменю в інтер'єрі. Ось відмінні якості стилю, його можна сміливо назвати екологічним, хоча і допускаються імітаційні матеріали під дерево і камінь, але дуже високої якості, груба підробка помітна відразу, а це не додасть шарму передпокою.
На фото передпокій в будинку в стильовому напрямку кантрі. На фото передпокій в будинку дизайн в стилі кантрі. Скандинавський стиль знайшов своїх постійних шанувальників. Передпокій в приватному будинку, виконана за північними канонами, отримує строгий вигляд і підвищену функціональність. Основний акцент робиться на бездоганне і багате підлогове покриття. Меблі підбираються виключно в одному стилістичному рішенні і однаковій колірній гамі. Особлива увага приділяється місцям зберігання речей. Всілякі дизайнерські коробки і коробочки допомагають витончено заховати від очей масу речей. На фото передпокій в будинку, виконана в скандинавському стилі, без яких ідей не обійтися. Передпокій в приватному будинку може бути або продовженням стилістики всього комплексу, будь то дача, котедж, заміський або сільський будинок, або його особливої, відмінної від інших інтер'єрів частиною. У першому випадку ремонт передпокою стає підсумком будівництва, завершує оформлення всіх приміщень, коли кімнати вже прийняли закінчений образ і зрозумілий загальний стилістичний настрій. Другий випадок вимагає додаткового опрацювання і фінансових витрат. Перш ніж підійти до дизайну передпокою в приватному будинку, буде не зайвим подумати над тим, що очікуєте від цього приміщення, скільки людей одночасно можуть перебувати в передпокої в разі необхідності, як вони будуть розташовуватися, чи будуть зберігатися речі в коридорі, їх можливий обсяг, чи є потреба в коморі. Розміри передпокою дозволяють розмістити все заплановане і необхідне. Передпокій буде продовженням загального дизайну або покликана нести самостійну інтер'єрну навантаження. Відповівши на питання, варто вивчити можливі варіанти обробки, подивитися фото реалізованих об'єктів, співвіднести прочитане і побачене з фінансовими можливостями. Підходячи до дизайну передпокою в заміському будинку, зверніть увагу на освітлення. Дуже добре, якщо в коридорі є вікно. Темні кути небажані, бруд і комахи – улюбленці таких місць. На фото передпокій для приватного будинку. На фото обробка передпокою в будинку. На фото коридор в приватному будинку. На фото інтер'єри передпокою в будинку. На фото дизайн передпокою в приватному будинку. На фото інтер'єр передпокою в будинку приватному. На фото передпокій в будинку дизайн. Передпокій в приватному будинку вимагає до себе особливої уваги з боку оформлення. У дерев'яному будинку і на дачі, де на перший план виходить турбота про затишок, навряд чи підійде стиль хай-тек. Тут на першому плані швидше буде враховуватися практичність, котедж і палац з великими площами можуть дозволити собі набагато більше при виборі варіантів дизайну і оформлення.
Ефективно облаштувати передпокій в дерев'яному будинку можна лише ретельно пропрацювавши архітектурний проект, уважно ставлячись до всіх нюансів оздоблювального матеріалу, дотримуючись правил дизайну. Передпокій сільського будинку або дачі зажадає враховувати частоту входу-виходу. Звідси випливає ідея для дизайну, що будується на практичності приміщення, зносостійкості оздоблювальних матеріалів і функціональності меблів. Передпокій в котеджі передбачає різні проекти, враховуючи обсяг приміщення, він зазвичай великий, що відрізняється геометрією і орієнтованістю до інших приміщень. Підходи до дизайну схожі на міські варіанти проєктів, а може бути навпаки. На фото передпокій в будинку дизайн. На фото інтер'єр вхідного простору. На фото перша кімната. На фото гарний інтер'єр. На фото інтер'єр з природним освітленням. На фото коридор заміського будинку. Підлоги, стіни, стеля. Передпокій в приватному будинку під обробкою. Фото реалізованих проєктів. Дизайнерський проєкт прийнятий. Настає ремонт, найвідповідальніший момент. Оздоблення передпокою в приватному будинку починається з вибору будівельного матеріалу, він підбирається, виходячи з опрацьованого проекту. В першу чергу враховуються такі фактори, як міцність, надійність, естетичність, співвідношення ціни і якості. Треба пам'ятати, що важливий не спосіб будівельних робіт, а їх якість. Ось лише кілька порад, які допоможуть підготуватися до ремонту в заміському будинку, уважно поставитися до колірній гамі. Світлі і теплі тони візуально збільшують простір, доповнюють затишок, але не практичні. Не економити на оздоблювальних матеріалах. Передпокій найбільш схильна до зовнішнього впливу частина будинку. Підбирати оздоблювальні матеріали, враховуючи зносостійкість, можливість чищення та спеціальної обробки миючими засобами, не забуваючи про модні тенденції, пам'ятати, плитка без системи підігріву не підходить до холодних підлог передпокою. Клас ламінатної дошки повинен володіти підвищеною вологостійкістю. Світильники для точкового світла краще встановлюються на панелі з гіпсокартону або підвісних конструкціях. Оздоблювальні роботи в передпокої приватного будинку починаються зі стін. Для них вибирають вінілові шпалери, економічні, миються, в порівнянні з паперовими шпалерами більш зносостійкі, але дихають значно гірше. Рідкі шпалери вирівнюють поверхню, легко ремонтуються або змінюються. При обробці лаком стають вологостійкими. Декоративна штукатурка, проста в роботі, довговічна, не вимагає додаткового догляду фарба, вимагає ідеально підготовленої поверхні, недорога панелі.
І П бувають трьох видів: листові, плиткові, складальні і відрізняються за ступенем вологостійкості, не підходять для екостилю вагонка. Залишається актуальною для сільських і дерев'яних будинків дач, екологічна і дихає. Передпокій в приватному будинку вимагає міцних підлогових покриттів, з яких можна легко прибрати бруд, тому в своєму виборі дизайнери і будівельники частіше зупиняються на наступних варіантах: лінолеум, зносостійкий, практичний, має багато варіантів малюнків, існує побутової, найменш міцний, напівкомерційний і комерційний ламінат відрізняється зносо і вологостійкістю, міцністю. Для передпокою заміського будинку слід вибирати найбільш міцний, що не піддається впливу рідин. Керамічна плитка, зносостійкість вимірюється в умовних одиницях один п'ять. Для передпокою в приватному будинку вибирають плитку чотири групи. Комбінований варіант підходить до передпокою приватного будинку підвищеної квадратури і дозволяє застосувати прийом зонування площі. Після настилу підлог передпокій в приватному будинку готова до облаштування стелі за дизайнерським задумом. Обробка стельового перекриття. Стеля може фарбуватися або білитися, обклеюватися шпалерами або стельовою плиткою, можливе використання декоративної штукатурки або вагонки, побілка і фарбування здійснюються на підготовлену ідеально вирівняну поверхню. Натяжна стеля, невибагливий у догляді, довговічний, виконується з гіпсокартону або спеціальних панелей. Гіпсокартон вимагає фінішних робіт фарбування, натяжна стеля. Практичний, ідеальний зовнішній вигляд, але установка можлива тільки фахівцями, зате надає широкий спектр колірних можливостей. На фото простий інтер'єр дачі. На фото стильна простота. На фото кімната в стилі Прованс. На фото оформлення коридору. На фото зонування кольором. На фото дизайн в світлих тонах. Колір. Як досягти найкращого результату? Передпокій в будинку фото. Дизайн передпокою в приватному будинку передбачає колірну палітру, дещо відмінну від колірних рішень інших кімнат, однак тенденція така, що стилістика простору всього будинку повинна бути органічною, виконаною в єдиному ключі. Передпокій не вимагає особливих умов, остаточне рішення залишається за замовником облаштування інтер'єру будинку. За канонами дизайну стеля є найсвітлішою зоною, стіни дещо приглушені в колірних тонах, а найтемнішим фрагментом є підлога. В такому випадку завжди буде здаватися, що передпокій значно більше за обсягом, ніж насправді. Ніхто не забороняє при бажанні оформити приміщення в кричущо яскравих тонах або зробити приміщення в контрастних кольорах, якщо це не викликає роздратування після заходу в будинок після важкого трудового дня, чому б не звернутися до подібного кольорного рішення?
На фото передпокій в приватному будинку з яскраво вираженим отвором. На фото кімната в світлих тонах. На фото темний колір компенсується світлом. На фото оформлення на м'яких контрастах. На фото коридор в кричущих кольорах. Меблювання. Передпокій в приватному будинку фото. Великий передпокій в будинку дозволяє поставитися до меблювання творчо і фундаментально. При наявності розуміння, які меблі будуть присутні в приміщенні, планування займе трохи часу. Можна передбачити меблі для зони, де є можливість роздягнутися відразу декільком гостям, вішалки, шафи, пуфики, кушетки, зона збору гостей, кушетки, столик, дзеркала, двері в туалетну кімнату, курильна оснащується кріслами, диванами, столом або столиками, словом. Фантазувати і реалізовувати задумане тут можна безмежно. Гарний інтер'єр буде забезпечений. Маленька передпокій в будинку диктує тільки необхідний набір меблів, про нього поговоримо детальніше. Передпокій, як і театр, починається з вішалки. Вона незамінна, щоб швидко скинути мокрий одяг. Варіантів небагато, це або гачки з поличкою для головних уборів, або стійка, оснащена пристосуваннями для прийому одягу, шафа. Щоб заховати всі сезонні речі, вельми необхідний в заміській передпокої. Залежно від стилю він може бути як окремим об'єктом, так і у виконанні купе. Зроблений з душею саморобний шафа теж може відмінно вписатися в загальний простір. Полиця для взуття – незамінний меблевий аксесуар в інтер'єрі, спеціальні закриваються тумби забезпечують взуття вентиляцію і продаються у виконанні всіляких розмірів і видів. Місце для головних уборів може перебувати в шафі. Якщо такого немає, підійде спеціальна поличка, яка часто встановлюється над гачками для верхнього одягу. Парасольки можна зберігати в спеціальній ніші, передбаченої в стійці вішалці, в шафі, комоді, на спеціальній поличці. Якщо дозволяє стильове рішення, для парасольок підійде спеціальна дизайнерська корзина. Ця деталь дозволить остаточно оформити простір. Комод може служити не тільки сховищем дрібних речей. На нього завжди можна покласти записну книжку, ручку, ключі, окуляри, мобільний телефон. В залежності від висоти він може служити секретером або банкеткою. Для перевзування необхідно передбачити як мінімум одне сидяче місце, підійдуть пуфики, невеликі табурети, банкетки, невисокі тумби. Сьогодні налагоджений масовий випуск пуфів відкривається верхом. Туди запросто увійде маса речей, які повинні залишатися під рукою. Рідкісно передпокій в будинку обходиться без дзеркала. Стильно, коли воно дозволяє виглядати в повний зріст. Шафа купе сам по собі вирішує питання дзеркальної поверхні. Картина або фотошпалери навпроти дзеркала розсовують простір. На фото меблювання в малому просторі. На фото Меблі в передпокої приватного будинку. На фото акцент на вбудовані шафи. На фото відкритий шафа під сходами. На фото гостьова зона. На фото комод в інтер'єрі. На фото аскетичний вхід. Світло-це важливо. Передпокій в приватному будинку нерідко має недостатню освітленість, а світло їй дуже необхідне, якщо обрані навісні або натяжні стелі. Само собою напрошується варіант з вбудованими точковими світильниками, що не скасовує можливість установки люстри. Ще однією підмогою можуть стати світлодіодні стрічки, їх можна встановлювати по всьому периметру стелі. Вони економічні, можуть змінювати яскравість світла і його колір. Громіздкі люстри для дач не підходять, не завжди вони доречні і в котеджах. Настінні світильники разом з точковим освітленням можуть наповнити приміщення достатнім світлом. У вузькому коридорі освітлення, спрямоване в одну сторону, збільшує простір біля дзеркала, і полиць привабливо виглядає бра, вікно дає природне світло вдень. Вночі приміщення живе за тими ж законами освітленості, що і глухі передпокої. Основна відмінність в тому, що в другому випадку витрачається більше електроенергії. Розмір впливає на дизайн. Якщо передпокій в будинку маленька, не біда, і для неї знайдуться симпатичні рішення в обробці і облаштуванні, підлоги в цьому випадку підбираються практичні і міцні. Підходящий варіант – це керамічна плитка або комерційний лінолеум. Колір стін краще вибрати не радикально світлим, вертикальні поверхні краще віддати під фарбування. І практично, і естетично одночасно. У виборі світла краще зупинитися на не надто яскравому або тьмяному. Саме тут доречна золота середина. М'який помірний світло скраде нестачу метражу, маленька передпокій в приватному будинку має на увазі аскетизм в меблюванні, все тільки найнеобхідніше в потрібному місці, доведеться відмовитися від шафи на користь вішалки і громіздких речей. Маленький і тісний коридор може змусити подумати про перенесення передпокою в інший простір за рахунок інших приміщень. Досить великий передпокій будинку дозволяє до необхідних предметів меблів додавати додаткові елементи інтер'єру. Підлогові годинники підкреслять класичний стиль, два м'яких крісла з журнальним столиком створять додаткову ділову зону, вази і статуетки на комодах. Додаткові дзеркала в шикарних рамах підкреслять багатство оздоблення приміщення, у великій передпокої можливі багаторівневі стелі, подіуми, ніші, зонування і різне колірне рішення, різноманітні джерела світла з системою регулювання освітленості створять неповторне відчуття простору. Довга передпокій будинку дозволяє провести зонування і виділити хол. Кордоном може стати обробка різними матеріалами, колір стін і інтенсивність спрямованістю штучного освітлення. Також можливий різнорівневий підлогу з роздільним покриттям підлоги у довгу передпокій. Напрошується Дзеркальна шафа купе. Квадратна передпокій приватного будинку також дозволяє провести зонування простору. Кожна з двох протилежних стін може стати тяжінням різних функціональних навантажень. Передпокій в будинку під прицілом декору. Для декорування передпокою приватного будинку можна відшукати безліч елегантних і корисних речей і предметів. Вибір слід зупинити тільки на тих, які відповідають стилістики дизайну. Дзеркало може виступати елементом декору вітальні будинку, малюнок обріза, рама. Місця установки допоможуть прикрасити приміщення, зробити його виразніше. Ризикнувши на килимові покриття, слід пам'ятати, що передпокій відноситься до приміщень з підвищеною забрудненістю. Текстиль можливий не тільки в якості штор і фіранок на вікні, їм можна задрапірувати частини стіни, створивши ілюзію віконного отвору. Але слідують вибирати матеріали, легко піддаються догляду та чищенню, люстри, настінні та настільні світильники. Бра теж є елементами декору. Вони створюють додатковий затишок і комфорт. Живі рослини, якщо дозволяють простір і природне світло, наповнять приміщення свіжістю і красою. Передпокій в будинку – це місце, куди ми завжди повертаємося, а йдучи за старою традицією, крадькома дивимося в дзеркало, наче обіцяємо неодмінно повернутися, а якщо повертатися в улюблене затишне місце, це подвійно приємно. Передпокій приватного будинку фото. Комбінування шпалер в передпокої, відео красиве і стилістично вивірене оформлення передпокою необхідно для комфортного життя. Тренд і затишок приміщення заряджають позитивом, роблять життя яскравішим.